Добрий вечір. Просили огляд лодки. Зараз поки по кругу пройдусь. Огляд після рибалки. Тільки вийшли. Лафет кияшко з ручником і гальмує. Не питайте для чого, так просто зручно. І все. Човен 420 Finval. Двигун Suzuki 40. По характеристикам, як вона йде, я зніму окреме відео. Почнемо спереду. Стоїть спереді ехолот Elite FS9. Для того, хто сидить спереду. Може дивитися теж якор Lowrance Ghost 24-32 вольта. Тут його акумулятор літій-ферумфосфатний на 100 ампер. Маса. Тут у нас каністра з запасним паливом. Така снасті. Це у нас тут підключається зарядне. Всі акумулятори заряджаються одним проводом. Так, тут у нас акумулятор для ехолотів і маленький ще рундучок. Акумулятор звичайний, 100 ампер. Тут у нас ехолот HDS Pro 12. Панель приборів звичайно, тут нічого такого немає. По кнопках у нас що тут є сигнал, світло, це передня лампа у нас там, аератор, маса ехолоту, підсвітка ледовська. Іде так у нас. Це у нас душ включається ззаді, я покажу. Так, і помпа. Тут у нас аератор. Маленький. Пускаємо якраз. Так, тут у нас рундуки для спінінгів. Два спінінга тут. Два спінінга тут. Тут длина 2,70 можна зберігати. Тут у нас длина 2,40. Сидіння арголюксовське з пневмостійкою. Ця крутиться повністю, а це тільки вперед-назад двигається. Не крутиться.
Тут рундук ще один, він маленький. Тобто мілкий. І от, мабуть, сантиметрів 5. Маса тут. Це для приманок таких. Це у нас підключається душ тут. Ось він лежить на такому коннекторі. Можна змивати все. Не знаю, як тут зняти. Тут у нас стоїть бак і стартовий акумулятор там під низом. Ще є. Це прикурюватель зарядне для телефону. Тут стоять три зарядних для трьох акумуляторів. І ще стоїть, не пам'ятаю, як штука називається, що заряджає на ходу. Теж від лодки. Ну, таке тримачі спінінгів. Тут дві борі. І кріплення для підсака. Датчик стоїть один для ехолота от 12-го. Він краще, але є ще тут датчик. Можна від нього підключати. Але все підключено від HDS Pro датчика 3 в одному. Ось так. Вони всі ці лодки йдуть румпельні, це робили на замовлення і ставили сюди консоль. Не тільки на Польщу такі роблять. У нас це перший човен. Finval сам хотів його зняти, в Україні ще такого немає. Є 510, але 420 ще немає. Так, зніму роботу якоря. Тянемо за вірьовку. Все. Якорь став. Можна на ехолоті нажимати, він буде стояти. Можна тут. Можна керувати ногою. Ставиш тут стільчик або велосипедку. Можна керувати. Також зняти його. Все. Так, зараз ходові якості зніму. Ми вдвох, повний аератор у нас. Так, спочатку виход на глісер.
Зараз знімемо крейсерську швидкість, як він буде. 4800 обертів, 41 кілометр. Він слухається вообще, як цей. Це ми ходили вдвох. От повний аератор води. Отак. <laughs> 29 вересня, 6:20 ранку, 1 градус тепла. Ух ты. Хорош. Ух ты, мама. Нормально, нормально. Щас, щас, щас. Давай, давай. Сак не влазить в рот. Все, все, все. Я бачу. Подожди, подожди. Це капець.
А я її там побачив. Що, її так і витягувати вже чи?
Та да.
Перша. Ні, ну з літа то перша.
Да, скільки це її?
Це я не знаю, там воно ж десь ідеш, віса должні бути. Ну я думаю, що 8 не менше, може й 9.
Заважу. Варіатор.
Слушай, рукавиця теж. Сам попробую включити.
Що?
Аератор включити.
Щас. Щас, секунду. Угу.
Маленьке?
Не знаю.
Так, вот.
Угу.
Ну, там дуже. Ну, це щось, хоч щось.
Ну да.
Ну, вже я маю в виду не.
В кльов взяв. Все хорошо.
На що, на ту?
М?
На какашку? Ну, ладно.
Не червоно.
Так а що ти?
Хорошо. Хочу зняти, як часом чистим рибу быстро. Головне, щоб не втекла.
Угу.
Ну, по суті, все.